Доброго дня, шановні журналісти. Розпочну я сьогоднішній брифінг всім відомою інформацією, але тим все одно надзвичайно важливою. 24 лютого 2022 року розпочався новий етап російсько-української війни повномасштабне російське вторгнення. В Україні через це було введено воєнний стан та оголошено загальну мобілізацію. Сьогодні 931-й день. Повномасштабного російського вторгнення, понад два з половиною роки Сили оборони України захищають кожного з нас від російської навали. Всі ці два з половиною роки навіть більше триває воєнний стан та е, триває мобілізація, попри все більшу роль. І частку рекрутингу саме призов за мобілізацією основним видом комплектування Сил оборони України. Однією з основних складових е, підготовки проведення мобілізації є військовий облік. Правила військового обліку громадян. Затверджені постановою Кабінету міністрів України номер 1487 Зокрема, у правилах зазначено, що громадянин повинен у самиденний термін е, після зміни своїх військово-облікових даних. Повідомляти про це особисто до ТЦК ТСП, про те, що він повинен прибувати за викликом, тобто за повісткою, до Територіального центру контактування. Про те, що він повинен проходити БЛК тощо за порушення даних правил передбачена адміністративна відповідальність. Стаття 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення так і називається: порушення правил військового обліку. Від 19 травня 2024 року. Вчинення таких дій в особливий період стягне за собою накладення штрафу від 1000 до 1500 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Зараз це від 17 до 25,5 тисяч гривень. Від 19 травня цього року до 1 вересня посадовими особами ТЦК та СП Полтавської області було складено 2190 протоколів. Притягнення до, адмі... до адміністративної відповідальності за цією статтею. В результаті сплати штрафів до державного бюджету вже надійшло майже 2,5 мільйони гривень. Правила військового обліку стосуються усіх громадян, але у керівників підприємств, зокрема, тобто керівників всіх ланок, також є обов'язки стосовно військового обліку та забезпечення мобілізації окремо від правил військового обліку, як громадянина. Визначені вони законами України про мобілізаційну підготовку, та мобілізацію, та мобілізацію про військовий обов'язок та військову службу. Зокрема, підприємства, установи і організації зобов'язані ввести військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, здійснювати заходи щодо бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації і надавати звітність з цих питань, сприяти ТЦК ТСП у нашій роботі. Забезпечувати своєчасне оповіщення і прибуття працівників, які залучаються до виконання обов'язку щодо мобілізації, забезпечити у разі мобілізації доставку транспортних засобів та техніки тощо. На виконання даних законів постановою Кабінету міністрів України номер 1487 вище зазначеною, затверджено порядок організації та ведення військового обліку, де кожен з цих пунктів розписаний і визначені чіткі обов'язки. Скажімо так, для кожного керівника. Від 19 травня цього року за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію на посадових осіб органів державної влади, органів місцевого самоврядування, юридичних осіб та громадських об'єднань в особливий період накладається штраф від 2 тисяч до 3 тисяч неоподаткованих мінімум, перепрошую, до 3500 неоподаткованих мінімумів у доходів громадян. Тобто. Від 34 до 59,5 тисяч гривень. Це передбачено статтею 210 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Від 19 травня до 1 вересня начальники ТЦК ТСП Полтавської області вже видали 4 постанови про притягнення саме посадових осіб до адміністративної відповідальності. Хочу звернути увагу на те, що штраф за цією статтею може отримати не лише керівник підприємства, тобто посадова особа, а й громадяни, тобто решта громадян. На наприклад, за відсутність при собі військово-облікового документа, оскільки дана вимога визначена не правилами військово обліку, а законами України. Або, наприклад, за те, що не оновили дані протягом 60 діб, які були відведені знову ж таки вимоги закону України. Хочу нагадати, що на вимогу закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію громадяни України чоловічої чиї статі віком від 18 до 60 років повинні мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою уповноваженого представника ТСК ТСП або поліцейського. Щоправда, за цією статтею. 1 для громадян розмір штрафу такий самий, як за статтею 210 від 18 до 25,5 тисяч гривень. Протягом більш ніж 3 місяців, тобто від 19 травня, посадові особи ТЦК та ТСП вже склали 664 протоколи на громадян за даною статтею про притяття до адміністративної підальності, тобто за статтею 2101, в результаті сплати штрафів. До державного бюджету вже надійшло понад 900 тисяч гривень. Крім адміністративної, може бути й кримінальна відповідальність. Наприклад, ухилення від призову на військову службу під час мобілізації карається відповідно до статті 336 Кримінального кодексу України позбавленням волі на термін від 3 до 5 років. Протягом минулого року, тобто 2023-го, судами Полтавської області було винесено 115 вироків за даною статтею. Протягом 9 місяців поточного року кількість даних вироків вже сягнула 160. Тобто ми бачимо тенденцію збільшення вироків за, за кримінальною відповідальністю і е, збільшення кількості штрафів за е, адміністративне правопорушення. В подальшому е, кількість таких випадків буде збільш, лише збільшуватися. Особливо це стосується покарання посадових осіб. Саме посадових осіб за невиконання ними своїх обов'язків. Мобілізація не є справою виключно ТЦК ТСП. Це загальнодержавний процес і кожна посадова особа на своєму місці повинна виконувати свої повноваження і свої обов'язки. Кожен керівник підприємства, кожен голова селищної, сільської, міської ради має свої обов'язки і повноваження у питаннях військового обліку і мобілізації. Ми, ТЦК ТСП. Будемо робити все можливе, все, що від нас, е, що зможемо, скажімо так, для того, щоб кожна посадова особа виконувала ці обов'язки у межах своїх повноважень. Окремо, хочу наголосити на тому, що накладення штрафів чи притягнення до кримінальної відповідальності не є нашим е, основним завданням, нашою метою. Основне наше завдання є комплектування Сил оборони України. Основна наша діяльність спрямована якраз на це. Адміністративне чи кримінальне покарання є крайньою метою, до якої вдає, доводиться вдаватися, коли громадянин чи посадова особа відмовляється від виконання своїх обов'язків і не хоче сприяти обороні захисту України від російської загрози. Дякую за увагу.